Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпрорудне, деокупація, коли настане і як саме це буде відбуватися. Скажіть нам, будь ласка, місто Дніпрорудне, коли саме буде деокуповано і як це буде відбуватися від Росії? Місто Дніпрорудне. Ворога будуть виганяти. Тут не буде боїв, запеклих боїв. Дніпрорудне. Вийде ворог вночі, покине. Бої, ці сутички, вони як-то непомітно будуть відбуватися, але це все вночі. На підступах. Ага, це буде на підступах до міста. Угу. От, і вийде ворог. Дніпрорудне. Так, прийде закон України. Будуть засуджені всі колаборанти, я так розумію, пропагандисти, всі, хто ну, радів тому, що була окупована місто Дніпрорудне. Ще це, напевно, щось пов'язано із, не знаю, це якесь підприємство, завод. Там може проходити бойова якась сутичка. От, може, там, де завод. І ворог буде придушений, він вийде, втіче. Ще до міста Дніпрорудного надходження фінансів, допомога людям, влада.
Виплати, виплати, стабільність. Так, всі жінки, ну, пенсіонери, всі, хто потребує пенсій, виплати вам йдуть. Ці заборгованості, все йде до вас, і закон, і будуть ловити колаборантів. Дуже тут у вас засилля оцих пропагандистів. І великі фінанси до вас ідуть також. Не бачу я, щоб були серйозні такі бої, щоб в місті руйнування і смерті жителів я не бачу. А де окупацію? Ну, так, це для жителів воно як-то пройде швидко. От сама подія цієї деокупації, воно швидко як-то пройде. Скажіть, будь ласка, коли саме звільнять місто від росіян? Скажіть, будь ласка, коли Дніпрорудне, якого числа звільнять від росіян? Так. Верховний суд. Тут виходить, що четверте число саме буде деокупація. І ще щось там або багато дуже поховань людей. Пропагандистів. Угу. Люди отримували гроші. Вони будуть тікати. Так. Четверте число, деокупація. Будуть знайдені тіла загинувши, або поховання, якісь масові поховання людей, жінок, цивільних людей, що їхнє смерті Угу. Це страшний суд. Ну, повернуться ворогові. Ворога накажуть, дуже сильно буде покарано за те, що він, ну, це була насильницька смерть. От. І також відхід з Дніпрорудного колаборантів, саме тих людей, які працювали, вони отримували гроші від росіян за, ну, саме вони винні в тому, що оцих людей вбито. От, що вони загинули, саме їх жорстоко, насильно, насильницька смерть із-за колаборантів. Отак. Четверте число. Деокупація Дніпрорудного. Угу. Так, вам фінанси, вони. Ай, так, це буде деокупація, а тоді буде такий період, щоб до вас надійшла вся необхідне забезпечення, щоб оці фінанси дійшли, там відновлення шляхів, дороги до Дніпрорудного, розмінування, я так розумію, щось із дорогами, щоб швидше могло приходити забезпечення, допомога людям. Заперечую, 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 заперечую. Може таке будь-що заміновано. І шляхи, і навколо міста, і в самому місті. Заперечую. Заперечую, колаборанти. Не зможе ніхто втікти від суду страшного. Все, що всі злочини будуть покарані. Злочинці всі знайдені і покарані. Буде так, буде так, буде так. Заперечую. Заперечую. Так, суд, суди.
Так, сама Феміда вийшла. <clears throat> Так, буде деокупація. Дивіться, ваше місто Дніпрорудне буде отримувати таку допомогу, що і жінки, і діти зможуть повернутися до своїх рідних, близьких, родини об'єднаються. Буде все зроблено для того, щоб люди змогли повернутися. Так. А війна закінчиться. Так, для Дніпрорудного йде період миру і відродження. Відродження, відновлення. Так, оце спустошення, воно закінчується. Прошу допомоги вищі сили. Не закінчиться якнайшвидше війна, заперечую повністю. Весь негатив повертаю ворогу. Тому, хто робив, буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не може чинити злочини в Дніпрорудному, грабувати, працювати на ворога. Всі шляхи ворожі закриваю, перекриваю, перекриваю. Прийде якнайшвидше закон України в Дніпрорудне прийде. Врятує жителів від росіян. Буде так. Пограбоване місто. Прошу допомоги відновити життя, всю інфраструктуру міста, всі шляхи дороги до міста. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на деокупацію міста Дніпрорудного. Більше ворог не може чинити злочини, наживлятися на стражданнях жителів в місті, мешканців Дніпрорудного. Більше ніхто не може ні грабувати, ні знущатися. Відвертаю росіян від Дніпрорудного, тікають, лякаються. Буде так, буде так, буде так. Де відновиться мирне життя, де відновиться влада України в Дніпрорудному.
Прошу, допоможіть. Не буде все сказане здійснене. Прошу по Верховному суду повернути все злочинцям, щоб сама Феміда покарала тих, хто працював на ворога, з яких хто допоміг і через чиї дії було вбито цивільних людей. Дякую за увагу.